13 грудня місто Біла Церква приймало численну делегацію учасників українсько-норвезького проекту «Партисипативна демократія та обґрунтовані рішення на місцевому рівні в Україні», фінансованого Міністерством закордонних справ Норвегії. Серед гостей були заступники міських голів, працівники управління освіти та науково-методичних центрів, директори і завідувачі дошкільних, загальноосвітніх і позашкільних навчальних закладів міст Бровари, Дніпро, Житомир, Кам'янець-Подільський, Львів, Миколаїв, Тернопіль, Херсон, Чернівці. На початку підсумкового засідання до учасників проекту з вітальним словом звернувся міський голова Білої Церкви Геннадій Дикий.
Вкладати треба в майбутнє. Звичайно, не забувати про пенсіонерів, але вкладати треба в майбутнє, в дітей, в виховання в першу чергу дітей. Тому що якщо діти не виховані, все, що ти їм не зробиш гарно десь в місті, якщо немає виховання, вони це зруйнують, споплюжать. От. Тому треба вкладати в виховання і, дякуючи децентралізації, дякуючи, можливо, додатковим надходженням коштів, звичайно, ми спрямовуємо, ну, якщо бюджет розвитку Білої Церкви складав всього 150 мільйонів, 37 мільйонів з них ми пустили саме на капітальні ремонти нашій освітній галузі. Моя задача так, щоб наші діти, зранку встаючи, хотіли йти до школи.
So I wish you best of luck today.
Я хочу побажати всім гарної плідної роботи сьогодні, гарно попрацювати, куди ми будемо рухатися далі. Успіхів!
Вищезазначений проект, ініціаторами якого виступили Асоціація міст України, Норвезька асоціація місцевих і регіональних влад, Норвезький інститут міських і регіональних досліджень, стартував у березні цього року в місті Київ. Діяльність проекту передбачає річний цикл роботи груп з підвищення ефективності надання послуг у сферах освіти, охорони, соцзахисту. У проєкті з питань освіти взяли участь 10 міст України. Приємно, що поряд з такими містами, як Бровари, Дніпро, Житомир, Кам'янець-Подільський, Львів, Миколаїв, Тернопіль та Чернівці, була запрошена і Біла Церква як місто з ефективною моделлю освітньої системи, яку в проєкти представляли освітяни. Начальник управління освіти і науки Білоцерківської міської ради Юрій Петрик презентував гостям міську систему освіти. Учасники проєкту щиро зацікавились досвідом Білої Церкви щодо організації та створення єдиної системи обліку та фінансової звітності благодійних фондів освітніх закладів міста, новації у здійсненні обліку дітей мікрорайону, організацію інклюзивного навчання, патріотичного виховання, позашкільної освіти тощо. Підбиваючи підсумки засідання, координатор проєкту та його учасники на високому рівні оцінили досвід системи освіти Білої Церкви, зокрема організацію військово-патріотичного виховання через створення Центру військово-патріотичного виховання та підготовки БНВО «Звитяга», який, власне, вирішили продовжувати і у своїх містах, реалізацію завдань інклюзивної освіти та інші не менш важливі напрями роботи освітян нашого міста.